Кілька мішків зі зброєю знайшли у заступника начальника управління С Б У Тернопільщини Андрія Боднарчука. Переховував він її у місті Городок, що на Хмельниччині. Там в одному з будинків чоловік мешкав разом з сім'єю. Про те, що чимала кількість зброї Служби безпеки України області була перевезена і знаходиться саме в цій приватній садибі, дізнались тернопільські хлопці, котрі входять до спортклубу «Характерник». До них приєдналися й просто небайдужі люди. Вчора всі разом навідались в гості до правоохоронця.
Прохання здати зброю добровільно. Вийдіть, будь ласка, ми адекватні люди, ми не кидаємося, ми не кусаємося.
З управління Служби безпеки в Тернопільській області незаконно, в порушення чинного законодавства, на територію іншої області в приватну садибу вивезено не просто там якісь пару одиниць зброї, а партію зброї, фактично вся зброя, яка належить управлінню Служби безпеки в Тернопільській області.
З'ясувалось, що господар будинку відсутній, тому до активістів вийшла його старша донька та дружина. Остання переконувала, зброї ніде немає.
Точно ми зараз зайдемо і провіримо.
В будинку були два особисті охоронці родини. Далі порогу гостей вони не пускали. Активісти переконували їх добровільно віддати зброю та запевняли, сім'я не постраждає.
Ми знаємо, що ви на роботі, ми не збираємося приміняти ніяку силу і нічого, тобто ніяких питань у вас немає, от, але ми вимагаємо, щоб ви відчинили гараж чи те місце, де захована зброя. Тому будьте свідомими, і у нас є вантажний, у нас є машина супроводу, у нас є вантажний бус. Ви разом з нами, своєю зброєю, штабною, супроводжуєте це в Тернопіль.
Натомість охоронці сім'ї працівника С Б У викликали міліцію для того, щоб у їх супроводі провели детальний обшук дому, підвалу та гаража. Співробітники Городоцького райвідділу на такий виклик прибули оперативно.
Пропозиції я доповім керівництву, і я думаю, що можливо або здійснимо супровід, або за, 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 за.
Най буде. Добре.
Після письмового погодження дружини заступника начальника С Б У в області міліціонери розпочали обшук. В гардеробі, на коридорі, кухні, в туалеті та вітальні не знайшли нічого. Але на другому поверсі стало цікавіше. З-під ліжка дістали бронежилет та зброю. Охоронець родини запевняв, що все це належить йому.
Кому належить це? Кому належить це? Мені належить.
Після будинку обшукали підвал, в якому нічого підозрілого не знайшли. Проте, коли перейшли у гараж, розпочалось найцікавіше, а тому без коментарів.
Ну, щоб вам чоловік пес не.
Перелік зброї.
Опис є?
Володя. Володя. Валерій. Валерій, Володю сюди, те саме.
Так. Е, Володю якого саме?
Кількості. Буса.
Якого?
Кількості будемо зараз перераховувати.
Куди не треба.
Пістолети Микола.
Все пістолети П М. В кількості невідомій.
Кількість, як казав Лесь Подерв'янський, дофіга.
На, наліво. Да, за четвертою школою наліво.
Цей весь арсенал переховували в службовому автомобілі. В мішках приблизно двісті одиниць зброї. Окрім цього, всередині гаража активісти натикнулись на ще одні пакунки. У торбах були різноманітні прослуховуючі пристрої, особові справи, посвідчення, номерні знаки та багато іншого.
Серед підслуховуючі пристрої.
Пристрої.
Автомобільні номери, будь ласка.
Автомобільні номери, будь ласка.
Будь ласка, подивіться.
Бодне.
Уповноважений карного розшуку.
Флешки.
Тут немає що дивитися, блін.
Після того, як зброю почали рахувати та фіксувати усе в документах, на подвір'ї будинку з'явився господар, він же заступник начальника управління С Б У Тернопільщини Андрій Боднарчук.
А чому міліція не заарештує його? Я не розумію.
Андрій Боднарчук стояв мовчки і не чинив спротиву. Його та вилучену зброю, яку правоохоронець переховував для незрозумілих цілей, колоною під охороною повезли в Тернопіль. Близько третьої ночі його доставили в управління Служби безпеки України області.